Всім доброго здоров'я. друге березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні чудовий сонячний день. Тихо в нас, начебто мирно. На сході війна, Бахмут в вогні і не тільки. А я своїм шифенчиком, якого я дразню проходімець, поїхав тут поруч з домом у ліс. Ось приїхав, тут впала сосна, я приїхав, хочу її підібрати. Значить, ще хотів розповісти. От один кусочок лежить десь більше чотирьох метрів. Ось пеньок, так що лісничі до мене ніяких претензій мати не будуть. Тут чудові місця, е- гриби сезон збираємо. Там в долинці так називаємо кафешка в нас, столи, то деякі свята святкуємо. От. Ну, е, відео не про це. Відео про те, ось така в мене е, тачаночка, тележечка її називаю. Значить, дивіться, вона П-образна, у неї рама така, щоб було закачувати, якщо десь гілля там подкидав, обрізав. От. І на ній розміщена лебідка. Вона зйомна в мене. Ось таке дишло. Тут я оцей, ось я покажу його довжину, десь близько, ну, більше, ніж чотири метри. Там на гідравліку, на подвісочку. Тут я ось штир такий, трошки його прибив. От, для транспортировки в мене ось це, воно замінне тут, ось видно. Цим транспортирую, а потім уже, так сказати, при транспортировці, транспортировці колодки міняю з цим штирем, забиваю, щоб воно не крутилося. І так ми працюємо. От. Зараз попрошу оператора, я буду робити маніпуляції, а він засніме. От. Акуратненько, будь ласка. Лебідочка з тріщоточкою, з фіксатором. Подимаю цю сторону. Ключ сюди, щоб не згубити. Тут є ще ремінь такий, я, ну, коли важка колодка, я подстраховую, щоб потім рвався трос дубовіс. Так, далі йдемо. Далі ми що робимо? Гідравлікою подимаємо цей бік. Ось воно піднялося. Покажи, воно на вісу. Фіксуємо.
І поїхали. От таким чином транспортуємо колодки з лісу на пилораму чи додому, не залишаючи борозну, не псуючи дорогу, не залишаючи слідів. Все, поїхали.